Як на рибалці. Закинув вудочку і сидиш, чекаєш, поки клюне.
Давай.
Позвонив ротний, каже, на вас там їде техніка. Тобто ми включили стугну, обнаружили техніку, хлопці поставили ракету, ми зробили пуск, уничтожили 80-ку, та, що їхала на штурм. І після влучання хлопці майже сразу же переставили ракету, і ми зробили другий пуск і уничтожили ЗУ. Тим самим остановили штурм на наших хлопців із піхоти. В мечтах є валить вертольота. Тобто це більше всього. Тому що за нашими спинами наші сім'ї, наші діти, навіть коли дуже втомлюєшся, згадуєш їх, і щоб вони не бачили всього цих взривів, не віддати нашу землю кацапам.